Ну ось вітання і вже прощання з готелю етномузею «U Dvori», що у Підгородцях. Я тут попрацював майже тиждень, мабуть. Працював, відпочивав, накопичував енергію, дуже насолоджувався і теж заряджався ранками, які тут були, з балкону і не тільки. Дуже чудовий готель, красивий краєвид на річку Стрий. Ось. Ну, а я тут працював і працюю ще, але сьогодні треба вже завершити хоча б цей етап у кабінеті Петруського. Деталі я згодом ще розкажу. Ось така в мене майстерня велика. Тема виникла така. Пані Люба хотіла птахів, бо він був видатним вченим біологом. І не тільки. Енциклопедії є українські, польські і навіть німецькі. Але я якось так зрозумів, що який тут красивий пейзаж за вікном. Ось навіть так покажу. Ось такий красивий, а з балкона взагалі ж фантастичний. У мене багато є там фото, відео особливо. То, звичайно, виникла ідея все-таки створити такий трошки образ тої місцевості в цілому. Такий образ річки. Ну і вже потім згодом на деревах і так далі будуть птахи. Так що працюю ще. Палітра надзвичайно величезна, багато всіляких стаканчиків прийшлося, багато палітр різних на різні теми. Процес поки що йде. Чудово, цікаво. Ну а з птахами в деталях ще прийдеться згодом розбирати, ще більше їх додати, можливо, іншим разом. Хай це все просохне, так що я в цілому задоволений. Попрацював, втомився десь, але і зарядився, і, очевидно, тут і почався мій новий етап, на етап відродження такого. Можливо, і різні теми. Птахи — це взагалі з дитинства моя любима тема. Я і малював, звичайно, і різьбив. Так що все пішло чудово і надіюсь, що все буде ще краще. А по птахах тепер можу давати майстер-класи. Так що запрошую. Отож, наразі так, будьмо здорові, і я ще мушу попрацювати, бо настав гарний день, світло гарне, і, як звичайно, світло треба ловити. Отож, будьмо здорові і щасливі.